Моє ім'я Батьківщина, лелеке легке крило.
Моє ім'я Україна і сонечка тепло.
Моє ім'я вишиванка, я хрестик на полотні. Моє ім'я синє небо, я сонях малий під ним. Татові слова, Україна це я, мамині пісні, Україна це ти. Моє ім'я степ широкий, моє ім'я хліба смак, останній шкільний дзвіночок над сивим Дніпром туман. Моє ім'я то надія, моє ім'я то любов, моє ім'я чиста мрія і віра, що з нами Бог. Татові слова, Україна це я, мамині пісні, Україна це ти. Татові слова, Україна це я, мамині пісні, Україна це ти.
Моє ім'я колискова.
Моє ім'я то є воля. Воля, воля, переможе силу воля.
Шановні викладачі, студенти, гості нашого коледжу. Сьогодні, у день річниці коледжу, ми шануємо Україну та її незламний дух у серцях кожного з нас.
Сьогодні, в цю урочисту хвилину, ми віддаємо шану тим, кому ми завдячуємо своїм життям, можливістю бути зараз тут, бачити блакить неба та усміхатися сонцю. Згадаємо тих, хто віддав своє життя, хто присвятив себе служінню і захисту нашої країни. Давайте на мить зупинимось і віддамо шану тим, кого вже немає з нами, але чия пам'ять живе в наших серцях.
Дякую всім. Нехай пам'ять про них завжди буде для нас джерелом натхнення і сили.
Та все ж таки життя та надія перемагають. І ми ні на мить не зупиняємося на шляху до перемоги. Сьогодні у нас особливий день – день заснування педагогічного фахового коледжу. Це день, коли ми з радістю говоримо:
Ми родина, ми команда, ми майбутнє педагогіки. Слово надається директору коледжу Володимиру Михайловичу.
Шановне товариство, дорогі колеги, ветерани, працівники коледжу, студенти та випускники, друзі нашого навчального закладу. Велика та гостинна родина комунального закладу Білгород-Дністровський педагогічний фаховий коледж відзначає 153-ю річницю від дня свого заснування. Виховання молоді – найцінніший внесок у майбутнє. Уже 153 роки, незважаючи на різні соціально-політичні обставини, наш коледж виконує свою місію, готує педагогів, які формують сьогодення та майбутнє нашої країни. Попри складний час, коли Україна відстоює свою незалежність, ми продовжуємо формувати простір знань, поваги та взаєморозуміння. Створюючи освітній заклад європейського рівня, ми впевнено доводимо свою професійність і закладаємо основу для подальшого розвитку. Вже 6 років в коледжі успішно діє структурний підрозділ «Заклад початкової освіти», який не тільки дає освіту наймолодшим громадянам України, а є надійним осередком формування майбутніх педагогів, платформою впровадження нових педагогічних технологій. Завдяки здобутим знанням і практичним навичкам наші випускники з гідністю та впевненістю крокують у світ, відкриваючи нові горизонти фахового зростання в освітньому просторі України та гідно представляють нашу державу за її межами. Шановні колеги, дякую за розуміння, що студентам потрібні не лише знання, а людська підтримка та приклад професійної гідності. Вдячний вам за те, що ми разом тримаємося, допомагаємо одне одному, продовжуємо розвивати наш коледж навіть у ці складні часи. Наше єднання – це сила, яка веде нас вперед до перемоги. Нехай кожен день наповнює ваші серця незламністю, силою українського духу та прагненням творити майбутнє своєї країни. Бажаю вам невичерпної сили, упевненості та натхнення у нашій спільній роботі. У цей урочистий день бажаю всім міцного здоров'я, сімейного добробуту, щастя, благополуччя, миру та злагоди. Віримо в перемогу, працюємо на перемогу!
Ой, трипічні три розлоги зронять білий цвіт, на порозі батька й неньки. Розійдуться три дороги у широкий світ, три дороги доріженьки. Липну свисну вороного, що з коню час, перебрав коня, осідлаю коня, нині гості мене, жде щаслива рідня, вся моя рідня. Чим я живу щоднини, все, що маю я, розділю з братами чесно. Ці смереки, цвіт калини, пісню солов'я, і пшеничне перевесло. Липну свисну вороного, що з коню час, перебрав коня, осідлаю коня, нині гості мене, жде щаслива рідня, вся моя рідня. Повіщує вішу весну, калиновий цвіт, і пісні солов'їні, а пшеничне перевесло перев'яже всіх, борода моїй родині.
Бути педагогом – це мистецтво, терпіння і покликання. Тож сьогодні ми хочемо сказати нашим викладачам: дякуємо вам, шановні викладачі, які своєю працею наближають перемогу та вселяють віру в краще майбутнє.
Ви сієте добро, ви відкриваєте світи, і кожен з нас у вашім світлі навчиться мріяти й рости.
Наш коледж, наче другий дім, де мрії оживають в нім, де юність в серці розквіта, і світла стежка в майбуття.
Хай процвітає наш рідний коледж, хай буде в ньому радість і тепло, нехай в серцях єднає нас і далі любов до знань, наснага і добро.
Вже більше 5 років на базі нашого коледжу працює структурний підрозділ «Заклад початкової освіти», вихованці якого хочуть сказати декілька теплих слів.
За роком рік життя невпинно лине, дарує весен веселковий час у цю прекрасну світлу днину. Вітання щирі ви прийміть від нас. Хай доля вам шле добро і щастя, міцне здоров'я, море благ земних, а щедрі дні, мов рушники квітчасті, нехай ще довго стеляться до ніг.
Боротись, шукати, знайти, не здаватись. Такий наш девіз на доросле життя. Коледж нас навчив змагатись, щоб правду відстояти і взяти в майбуття.
Сьогодні свято, день народження коледжу, хай лунають вітання і добрі слова. Хай мудрість, знання й молодість живуть тут вічно, мов жива вода.
Історію славну коледж має і зараз прямує до нових вершин. Усіх вихованців своїх пам'ятає, освіту відмінником став не один.
Досягнувши поважного віку, що так молодо дивиться ввись світ, світ, де вчаться йти за покликанням, світ, де мрія й праця злились. У думках і у справах єдині тут світла, юнь та її викладачі. Викладачі, що стали родиною, працьовитою, мудрою, сильною, що породило добро на землі. Хай доля лишається щирою, хай нове покоління зросте, скільки б літ не літали до вирію, хай новими засвітяться мріями кожен Богом дарований день.
До вашої уваги виступ танцювального колективу «Бессарабський сувенір».
Сумно, сумно, аж чого ж ти плачеш, рай музику грає. Крапля горя не зальє, наливай, козаче, бо у нас ще є одна калина за вікном, одна родина за столом, одна стежина, що додому йшла сама. Одна любов на все життя, одна журба до забуття, і Україна до нас іншої нема.
Одна калина за вікном, одна родина за столом, одна стежина, що додому йшла сама. Одна любов на все життя, одна журба до забуття, і Україна, бо нас іншої нема. Сумно, так і не засну, краще буду думать про свою весну. Та й піду за небо край, перше як останнє, грай, музико, грай, про ту калину за вікном, одну родину за столом, одну стежину, що додому йшла сама. Одну любов на все життя, одну журбу до забуття, і Україну, бо нас іншої нема. Про ту калину за вікном, одну родину за столом, одну стежину, що додому йшла сама. Одну любов на все життя, одну журбу до забуття, і Україну, бо нас іншої нема. Одна калина за вікном, одна родина за столом, одна стежина, що додому йшла сама. Одна любов на все життя, одна журба до забуття, і Україна, бо нас іншої нема.
Ваші аплодисменти.
Хай цей день залишить у серці віру в себе і любов до педагогічної справи. Наш коледж пишається нашими випускниками, які продовжують традиції та гідно несуть досвід та знання, не тільки працюючи у закладах України, а за її межами. Слово вітання надається випускникам нашого коледжу.
Білгород-Дністровський педагогічний коледж. Щиро вітаю тебе зі святом. Для мене, як і багатьох випускників, ти завжди залишатимешся місцем, де формувалися найважливіші цінності та мрії. Дякую викладачам за міцну базу знань та підтримку, незабутні моменти. Бажаю коледжу й надалі залишатися осередком знань та мудрості, процвітати, досягати нових вершин та випускати найкращих вчителів. Бажаю всім миру та злагоди. З любов'ю та вдячністю. Людмила Гурченко, випускниця 2002 року.
Прийміть щирі вітання від закладу дошкільної освіти ясла садок Горобинка села Андріївка. Вітаємо 153-ю річницею вашого закладу. Це не просто дата, це ціла епоха, наповнена історіями, досягненнями та долями людей, які пройшли крізь ваші двері. Нехай цей день буде сповнений щирих привітань, теплих спогадів та яскравих вражень.
Щиро вітаю рідний коледж зі святом! Нехай атмосфера творчості та професіоналізму завжди панує в його стінах, а колектив невтомно рухається вперед.
Прийміть щирі вітання з нагоди дня народження училища. Бажаємо вам процвітання і успіхів. Нехай навчальний рік буде завжди наповнений щасливими посмішками учнів, натхненням для викладачів та втіленням усіх планів і задумів. Процвітання вам, невичерпної енергії для нових звершень.
Дорогий наш педагогічний коледж, випускники 2022 року щиро вітають вас із днем народження. Дякуємо вам за знання, підтримку, терпіння і тепло, які ми отримали у ваших стінах. Саме тут ми дорослішали, знаходили друзів, віру у себе та свою професію. Бажаємо вам процвітання, нових звершень, натхненних викладачів та здобутків, якими буде пишатись вся освітня родина. І головне – мирного неба над Україною, спокою та безпеки для кожного, хто навчає і навчається. З повагою і вдячністю, ваші випускники.
Я Коваленко Євгенія, випускниця педагогічного коледжу 2025 року. Пишаюсь тим, що була частиною нашого рідного коледжу. Щиро вітаю дорогий коледж із днем народження. Бажаю йому процвітання, розвитку та нових досягнень. Нехай кожен день приносить натхнення викладачам, успіхи студентам і гордість усім, хто пов'язав із ним свою професійну дорогу.
Шановні викладачі, студенти, випускники рідного педучилища, я вітаю всіх із днем народження нашого закладу. Для мене він – це місце мого професійного становлення, місце теплоти і підтримки. Бажаю натхнення, бажаю здійснення всіх запланованих планів, творчих студентів, мудрих керівників і викладачів. З повагою, випускниця дошкільного відділення Шалар Майя, 1985 рік.
Дорогі викладачі, студенти та працівники нашого рідного Білгород-Дністровського педагогічного училища. Прийміть щирі вітання з днем народження навчального закладу від випускниці 1985 року Половенко Світлани. Нехай педучилище й надалі буде місцем мудрості, тепла, натхнення, де зростають справжні педагоги з великим серцем. Дякую викладачам за відданість, а студентам за любов до своєї майбутньої професії. Бажаю процвітання, сил, терпіння та нових звершень.
Пропонуємо вашій увазі згадати і переглянути цікаві моменти життя нашого коледжу. Наш коледж – це не просто навчальний заклад, це родина, де кожен знаходить себе. Хай цей день залишиться у серці кожного студента та викладача.